Всім привіт! Це канал «Сільське життя» і звати мене Тамара. Сьогодні я буду готувати вареники із трьома начинками, з капустою, з печінкою і з картоплею. І хочу вам показати рецепт, як я його готовлю. Може, і вам хочеться такі вареники приготувати. Вони бистрі, їх не треба ждати, замісив і можна вже ліпити. Це мене навчили у кафе, де я робила так варити, готувати вареники і галушки. Отак. У мене тут, е, у мене тутечко два кілограми борошна. На кілограм борошна, ні, не на кілограм, будемо так казати, на літру кефіра, на літру кефіра, кефіра, е, дві чайні ложки соди, дві чайні ложки солі і кіло триста, кіло двісті муки. Оце такий рецепт. І все. Замісили і все. У мене тутечко, у мене півтори літри кефіру. То я беру два кілограми борошна. Борошно в кожного може разне, я ж не знаю. Це. Я взяла два кілограми борошна, там буде видно, якщо не хватить, то значить це. Бо я обично на літру кефіра готовлю. Я не готовлю. А це в мене молочко підкисло, я його збовтала, кефір той самий, що і в магазині. І хочу на нього, то що начинок три, і цей. Я думаю, більше заколочу. А так я обично на літру. На літру кефіру готовлю. Тут два кілограми борошна, тут у мене три е, соди і три солі. Оце все я висипаю сюди. Я його перемішую заразом усе. А потім аж буду уливати кефір. І вливаємо сюди кефір. І замішуємо.
Тісто виходить таке воздушне. У руках, як його колотиш, так воно прям таке, як зефірка. Таке вже воно, кефір дає реакцію, коли ти вкидаєш у соду кефір, там, чи в кисляк, чи в що-небудь, то воно не, ну як, зразу реакцію даєш. А тоді, коли ти вкидаєш у сухі, у сухі, у борошно, і воно там виливаєш і дає реакцію, тоді воно неймовірний цей. І ощущення, і тоді вареники дуже добрі. Так, зараз я до... намішаю. Так, замісила я тісто. Дивіться, яке воно м'якесеньке, прямо воно воздушне. Дуже м'якесеньке воно. І можна вже сидіти ліпити. Ото таке. Буду я, ви думаєте, що так багато замісила? Тільки ми не їстимемо. Я на обід зварю по п'ять штук таких різних, а то все я вкину в морозилку. Поліплю і позаморожую. Ото таке. Зараз будемо ліпити. Так, будемо починати. Уминаю, розкатую. Розкатую не дуже товсто. Отак. І отакою штучкою буду видавлювати кружки.
От такі кружочки ось получаються. Потім я їх отак трошки прилипає. Трошки розцей, розкатаю і, і отакі варенички ліплю. Отак. Ось так понакатувала. Тепер ложу, поналожую начинку, щоб було швидше, бо готовить багато. Зразу з капустою наліплю. Потім буду ліпити капусту, чи з картошкою, потім з капустою, а потім уже з печінкою. І отак. Раз, шух, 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 шух. І положила. Отак, раз.
І положила. І так з усіма. Щоб швидше було, порозкатувала, наклала начиночку і склала. А потім наклала на досточку, однесла морозилку, поки ці ліпитимуть, а ті підмерзнуть. І складу. А вже останню партію, та, що остається, із-під картошки оставляю десять штук. Потім <clears throat> ті, що з-під капусти остануться десять штук. І із печінки. Буде нам на обід, а остальне все заморожуватиму. Отакі варенички. Раніше я ковбаскою розкачала, потім маленькими порізала, розкатала кружочки і ліпила. А це купила таку штучку, щоб були одинакові варенички. Я варю, ці вареники варяться на пару. Я варила на пару, а то попробувала у воді, то моїм понравилося у воді. Вони теж пухкенькі, не так, звісно, як на пару, ну, пухкенькі. І ото так, бистренько. Вода закипіла, підсолила, вкинула водичку. Чи це вкинула вареники в водичку. П'ять минут проварилися, і вареники готові. І не треба заморочуватися. Отак, це виходить у нас десять штук. Зараз я однесу в морозилку і буду ліпити далі, бо ліпити дуже багато. Ось такі вареники получилися у мене. Ось такі. Це з печінкою. Пухкенькі, м'які-м'які. Дуже добрі. Кому понравилось моє відео, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. І до наступних відео. Всім пока!